Привіт всім! Сьогодні ми будемо пекти білий хліб для тих, хто не хоче їсти хліба з великою кількістю дріжджів, але й не хоче возитися із закваскою натуральною. Тобто ми знайшли для вас компроміс. Ця закваска робиться на ніч перед замішуванням тіста, на відміну від тих класичних заквасок, на яких потрібно більше часу. Щоб запустити закваску за ніч, нам потрібні дріжджі, але тут всього нуль цілих три десятих грама. Ця кількість закваски розрахована якраз на цей хліб, що ми будемо сьогодні пекти. Отже, цей рецепт для вас, якщо ви хочете зекономити час і не вживати багато дріжджів. Тут тридцять три грами борошна, сімнадцять грам води і нуль цілих три грама дріжджів. Крім мізерної кількості дріжджів, таке нічне відстоювання закваски покращить розвиток клейковини в тісті, а також смак та аромат готового хліба. Накриваємо і залишаємо на ніч при кімнатній температурі. Пройшло орієнтовно вісімнадцять годин. Отакий вигляд у нас має зараз закваска. Як бачите, вона почала працювати, з'явились бульбашки. Тепер переходимо до основного рецепту. Беремо сто сімдесят п'ять грам води кімнатної температури і всю нашу закваску. Додаємо двісті п'ятдесят грам борошна і змішуємо. Після того, як зникли крупинки борошна, лишаємо на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, додаємо сіль і вимішуємо орієнтовно двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, тепер формуємо кульку, робимо, ложимо в формочку і на годину відпочивати. Тісто простояло в мене годину, тепер будемо його складати. Для цього я трошки пирскаю, щоб була трошки-трошки волога поверхня. І буду виложувати тісто. Буду його розтягувати. Гарно тягнеться. Як можна тоньше розтягуємо. Тепер <clears throat> посипатиму насіння. У мене тут насіння соняшник, кунжут, льон, гарбуз. Можна любим, у мене просто такі є.
І будемо потрошку з обох сторон скручувати, щоб насіння було рівномірно в тісті. Тут перекриває трошки. Так. Перевертаю його шовчик, щоб був зверху, і починаю скручувати. І тепер формую кульку. І кульку знову ставлю у формочку, накриваю і на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, будемо робити складання. Знову накриваємо. Друге і третє складання робимо через сорок хвилин. Робимо третє складання. Накриваємо і на одну годину. Година пройшла, будемо формувати хлібину. Так. Буду формувати так, притисну. Цей край трошки розтягну і притисну так аж до столу. Що тут позаліплюю, зразу тут заліплю і тут позаліплюю.
Цей шовчик трошки підкатаю і буду ставити на розстойку. Отак. І буду ставити на розстойку швом доверху. Накриваю і на, на всю ніч в холодильник. Хліб простояв у мене в холодильнику цілу ніч. Тепер я роблю надріз і буду ставити випікати. Духовка у мене вже розігріта, двісті тридцять градусів. Буду ставити п'ятнадцять хвилин під кастрюлею, накрите буде, і п'ятнадцять хвилин без кастрюлі. Спікся наш хліб. Я зараз його накрию рушничком, трошки остигне і будемо далі різати його. Хліб уже трошки остиг, зараз розріжемо, подивимося, що всередині. Знаєш, шкоринка дуже тонесенька. Розрізали наш хліб. Получилося випікання п'ятнадцять хвилин під парою, накритою кришкою під парою, дає таку шкоринку. Тонюсіньку, хрустящу. І бачите, хліб як гарно встає, дуже гарна м'якушка і дуже пахне насінням. Дуже вдалий рецепт. Користуйтеся ним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!